двадцять перше серпня. Навіщо рахувати овець перед сном? Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Луки п'ятнадцять шість. Мамочко, я ніяк не можу заснути, пробурмотів Павлик. А ти почни рахувати овечок і одразу заснеш, порадила синові мама. І хто це придумав овечок перед сном рахувати? Запитав Павло. Мама присіла на ліжко поряд із сином і сказала: звичай рахувати овець перед сном прийшов до нас з життя пастухів. У давнину ввечері пастухи завжди перераховували свою отару, і якщо всі вівці були на місці, то пастухи спокійно засинали. А якщо не всі овечки були в череді, що робили пастухи? Поцікавився хлопчик. Тоді один з пастухів йшов шукати зниклу вівцю, відповіла мама, а потім розповіла синові біблійну притчу про вівцю, котра загубилася, про те, як її шукав дбайливий пастух і знайшов. А що робив пастух, коли він привів зниклу овечку в череду? Позіхаючись, запитав Павлик. Я думаю, що пастух знову почав перераховувати своїх овець, пояснила мама і почала рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Коли мама промовила цифру десять, хлопчик уже спав. Важливо! Господь дбає про нас, як добрий пастир.